Технічна підтримка є невід'ємною частиною будь-якої продуктової компанії. Вона не лише відповідає за вчасне вирішення проблем, але й дозволяє користувачам отримати найкращі враження від продукту. Тому тут у Своя CRM якість клієнтської підтримки та її оперативність – це пріоритет. Ми щодня працюємо над тим, щоб покращувати комунікацію з клієнтами та забезпечити лише позитивний досвід спілкування з нашою командою. Як працює технічна підтримка Своя CRM, як обробляються запити, як взаємодієте з командою розробників саме ви і чому якість обслуговування завжди є головним пріоритетом – це те, про що ми зараз поговоримо. Наш підхід полягає не тільки в швидкому вирішенні технічних проблем, але й в побудові міцних партнерських відносин з нашими клієнтами. Коли ви звертаєтеся до техпідтримки, ви отримуєте не лише технічну допомогу, але й підтримку від людини, яка розуміє ваші труднощі та щиро хоче допомогти. Для зручності ми передбачили кілька каналів спілкування – це месенджери, чат сайту, телефон, пошта. Ви можете обрати будь-який спосіб спілкування, і це не вплине на швидкість нашої реакції. Замислювалися, як компанії знають, що покращити або які функції додати? Переважно це якраз завдяки зверненням від користувачів. У Своя CRM всі звернення фіксуються. Це можуть бути зауваження, пропозиції з вдосконалення існуючих інструментів чи взагалі абсолютно нові ідеї. Кожне з них ми уважно обговорюємо та групуємо за пріоритетами. Тому кожен користувач може отримати потрібну функцію, якщо просто напише свою пропозицію. І так, це абсолютно безкоштовно. Як бачите, коли ви висловлюєте свої побажання техпідтримці, ви побічно формуєте майбутнє нашого продукту. Тож наступного разу, коли ви звертаєтеся за допомогою, пам'ятайте, техпідтримка не просто вирішує вашу проблему, вона покращує весь користувацький досвід для всіх. Деякі питання вимагають участі наших розробників. Для цього є окремий формат спілкування між техпідтримкою та відділом розробки. Після отримання пропозиції техпідтримка передає її на аналіз нашим фахівцям, а ті, в свою чергу, знаходять найкращі способи її реалізації та передають завдання розробнику. Це дозволяє нам вирішувати складні завдання в найкоротші терміни. Іноді проблема не в функціоналі, а в недостатньому розумінні, як з ним працювати. І в такому випадку ми максимально відкриті для спілкування. З допомогою навчальних матеріалів та індивідуальних консультацій ми вирішуємо будь-які питання, скеровуємо нашого користувача в правильному напрямку. Нам важливо, щоб кожен клієнт не просто зрозумів, як використовувати систему, але й отримував від роботи з нею максимальну користь для свого бізнесу. Звісно, техпідтримка – це живі люди. Але якщо ж ви виявили помилку в роботі системи і звернулись до техпідтримки у вихідний чи в позаробочі години, будьте певні, що ви отримаєте відповідь. Запит негайно передається на аналіз, в процесі якого ми оцінюємо критичність впливу цієї помилки на роботу всієї системи.
Найбільш критичні проблеми вирішуються невідкладно, менш важливі додаються в чергу згідно пріоритету. Проте жодне з них, навіть якщо це одруківка в слові, не залишиться без уваги. Кожен ваш відгук або питання допомагає нам ставати кращими для вас та для сотень інших користувачів. Ваша думка – це найцінніший ресурс, і ми вдячні кожному, хто висловлює свої пропозиції чи дає критичні коментарі. Підключайтеся до Своя CRM і пам'ятайте, що ми завжди поруч і завжди допоможемо.